О, а що це я наклацала? Опять відео знімає. Господи.
Всім привіт. Так. Повернулась десь через місяць, не через 4. Короткі вісті. У мене вже є штатив, зараз телефон стоїть на ньому і, ну, це пісня. Побачимо, що воно буде до кінця відео, але, блін, наскільки легше вже знімати, коли воно все стаціонарно стоїть, не смикається, не падає, не рухається, ти можеш підійти в будь-який момент, подивитися, як воно там знімає. Взагалі бомба. Що ще? Все, вісті на цьому закінчені. Всі ж уже знають, що вийшов новий фільм від Діснея «Русалонька». Я сиділа, думала над новим відео, і нічого мені більше в голову не лізло, як «Русалонька». Думаю, так, давай щось зробимо таке, етаке. Звичайно, Арієль. Звичайно, Арієль теж. Треба волосся. Так як останнім часом волосся дуже сильно покидає мою голову,
Это просто кошмар. Пошла алопеция.
то русалонька з алопецією якось, ну, не дуже в'яжеться. Навіть якщо моє волосся якось там спушити, Арієль, ну, який в неї там, ну, макіяж, ну, щоб відео прям знімати на YouTube, там немає про що знімати. В неї макіяжу особливо такого ніякого немає. Там більше образ волосся, костюм. Просто сижу, 5 минут трендю про те, яке я ліниве гамно <laughs> і як я стараюсь над відео. І вчора в мою голову приходить геніальна ідея – це зробити Арієль в реальному житті. Ну, типу, в реальному житті не існує русалок, але, да, я вас розочарую, їх не існує, якщо ви вірили. І Діда Мороза теж нема. Типу Арієль. Від Арієль тільки моє оранжеве волосся, навіть не червоне. І так, вона не буде доброю, тобто вона не буде така вся довольна, радісна, а трошки хочу її зробити такою, трошки злою, трошки такою хижаком. Я вже підготувала різні викрійки, вуха зробила, луску. Вирізаю лусочки із скотча. Це буде луска. Зануримось в океан. В океан імпровізації, тому що я сама не знаю, як воно в мене вийде. Хочу почати з свого зеленого коректора. Я вирішила зробити ним такий легкий тон, типу основу зелену, зафігачу всю зеленим. Ми сьогодні немножко шалим. О, бляха. Ти що? В попередньому відео я говорила наносити трошки, щоб не бути шреком. На вуха, кстати, теж. А тут прям імпровізація. Шею теж надо. І тушуємо. Ну, я вже така трошки мертвячина. Тепер беру свій улюблений гель для волосся, щіточку для брів. Будемо без брів.
Грим. Я з аквагримом ще не працювала. Зараз буду пробувати, накалапуцюю тут. Мені потрібно змішати білий, зелений і темно-синій, щоб в мене був такий відтінок морської хвилі. Взагалі можна і спонжем. Щось воно якесь дуже блідненьке. Це я попробувала.
Не виходить.
У мене є воск, він дуже клеїться до рук. Набираю його іншим краєм кісточки. Зараз буде клуб «Очумілі ручки». Беремо так. А як вийде, так і беремо. І от мені треба зробити такі виступи, такі горби. Ой, я зараз така смішна буду. Ніби я й до цього не була смішна. Качаємо калачики, ковбаски.
Баварські ковбаски до пива sehr gut.
Так. Отут бажано, щоб цих коштрубатих кінців не було. Це вже як вийде, звичайно. Тепер мені треба додати ще такі надбровні дуги, такі мощні. У мене вже пальці кінчились чисті. Завезіть чисті пальці. Ще я хочу зробити скули. Ой, а воно не клеїться. Це похоже на гамно.
2 hours later.
Приклеїла другу частинку і почала замальовувати гримом. Як вам така майбутня Арієль? Щось вже не дуже хочеться заміж за неї виходити. Мені взагалі не бажано говорити і верхньою частиною обличчя рухати, тому що воно вже починає відклеюватися. Я навіть клеїла його на латекс. А латекс – це така вонюча фігня, яка пахне
От тебя говной воняет даже, отсюда телефона чувствую.
аміаком, скажімо, по-культурному. Да, воно буде трохи плешиво, зато легко змиється. У мене дощик почався. Не знаю, чи буде чути на мікрофон, що йде дощ, але якщо буде чути, то це просто для атмосфери. Бачите, все підходить. Це знак, що треба сьогодні робити Арієль. Позаду мене навіть очерет стоїть для краси. Так-так. Все продумала. Що там гримить?
Чуєш? Сирена виє.
Із звуками дощу малюю рожу свою. Щось якісь баняки в когось гримлять. Капець, мені ще треба навчитися ним користуватися, цим гримом. Якась срань господня, ну чесно. Тяжело. Плешивить. Блін, я не можу підняти повіки.
Поднимите мне веки.
А мені ж їх треба промалювати. І це я говорю як німа.
Дівно. Тепер беру тіні. Все, що в мене є зеленувате, голубувато, зеленувате, отаке. Беру такий зелений, ось такий, темнуватий, і буду промальовувати нижні повіки, щоб якось сформулювати слова. Також заходжу на верхню повіку. Така уже fashion русалка. Тепер зелений світлий наношу сюди. Буду брати все-таки цей самий зелений, темний, і промальовувати тіні на своїх оцих недобровах. Тепер ніс. Просто сама місіс акуратність. Я щось тільки провтикала, який рот має бути у риби. Так, беру луску. Зараз ми будемо всю цю красу кудись ліпити на латекс. Боже, як він воняє, ви б знали.
Воняет.
Да. Попахивает.
Зараз приклею луску і повернусь. Луску я вже приклеїла і почала приклеювати жемчужинки. Це така клопітка робота. Ну що, треба починати робити все-таки шию. Не хочу я знову цей грим довбаний. Блін, я дебіл. Треба було спочатку приклеїти зябра, а потім вже вазюкати. Окей. Let's go.
3 hours later.
Я єлі зробила ці зябра. Тримається дуже погано. Вирішила робити це все за кадром. Це були такі муки, це була така жопна боль. Вставила лінзи, вирішила одну поставити зелену, а другу таку. Типу зла, типу не зла, не знаю, ну більш на рибу похоже. Мені залишилось поклеїти вії, зробити фактурним волосся, вчепити вуха. Все. Я за кадром перечекала таку жорстку грозу. Думала, зараз виб'є світло. Дуже гуділо, так страшно було. Так, зараз намастюю клей на вії. Тут в мене по всьому столі валяються отакі маленькі кавелки, катишки від воску. Ну, якщо брати до уваги, що це імпровізація, ну, тобто я не копіюю нікого, то норм. Тепер волосся. Закрити вуха і сюди тако зачесати. Я піду зараз його намочу і гелем буду вкладати. Сраку собі намочила. Волосся, ще волосся, ще десь волосся є. Я ж відчуваю, що ще десь є.
Таке, яке ж воно неприємне. Бу-бе. Не рекомендую. Не треба було мочити все волосся, треба було попшикати спреєм там якимось. Ні. Хард. Треба їх дуже обережно чіпляти. Тут така прям краса з блискітками. Людина готовилась, старалась. Да, тільки вуха по кольору відрізняються. А! Я так ці зубчики виліплю. Боже, і сліпа, і глуха. А в мене відпадає зябро. І тут відпадає матіті. Я розсипалась. Розпаковка. Буду прощатись, поки я ще повністю вся не розсипалась. Русалка, рептилія, годзіла. Я не знаю, як прощатись, я не вмію прощатись. Дякую всім за увагу. Заходьте на мої інші соцмережі: TikTok, Instagram, Telegram, в мене є канал.
Всього найкращого. З повагою, Сашка.